Шалом, це Славко. Мені вдалося трохи прорватися через туман війни. Я боюся, що ви всі спостерігали ситуацію вчора і сьогодні лишаєтеся під впливом оцих от бреднів Рибара. Розумієте, коли людина каже якісь факти, вона їх трансформує в міру свого бачення і в міру своєї мети. Ясно, що бойові дії відбуваються отут, от в районі посадок, оце ви бачите Макарівка, це Урожайне, отут от прив'язалися до карти, отут оці лісополоси. От іде ж битва за ці от шматки лісополоси, насправді вона йшла вчора, і станом на 9 ранок українці опанували ці дві лісополоси. Ймовірно, тут були опорні пункти противника, з чим зв'язані втрати в бойовій техніці українській, в живій сили, в людях, в бійцях наших збройних сил. От, власне, ось станом на 9 17.06 райони бойових дій вчорашніх і просування українців практично вам не помітно, а все оце от було полите кров'ю, така от, це удари противника вказані, це бойові дії. Що є тут, от для порівняння, бачите, ви практично і не помітите. Це от зона бойових дій, ви практично і не помітите. Це контратака, не забуваємо, що противник контратакував. Тому втримати оці от посадки в зоні боїв українцям стало дуже важливо просунутися нижче. Ось ми повернемося зараз до карти, до цих абсолютно нічим не примічательних кустов. Ось воно зараз. О, Урожайне, ось воно. Ось до цих, бачите, до цього, ймовірно, акації, як я підозрюю, до цих оцих місць, за це все, власне, ішов бій, тому що росіяни нарощували свою присутність. Ось оця от картинка, ну ви всі впізнаєте діпстати, росіяни дійсно нарощували свою присутність. Вважається на правому фланзі від Старомлиновки. Зараз я спробую отак от вам зробити. Ось Старомлинівка, і росіяни наращували свою, ви знаєте, що він, Рибар, каже, що операція має за мету обмежені цілі, що просунутися українці пробують отут от на Новодонецьке, Новомайорське, тому противник відповідно наращував свої сили на правому фланзі. Ну те, що помітили це і незалежні оператори, незалежні оглядачі, оце от посилення правого флангу противника у Старомлинівки. Це от, власне, все, що відомо за бої на ранок 17-го достовірно, за битву цих от і опанування лісополіс, за жертви нашої піхоти, за успіхи нашої піхоти, а ми за собі підемо і, ймовірно, трохи, щоб вас розважити, якщо вдасться, розкажемо за помідори «Бичє серце», за їх видаючі її. Почекай, Ася. І треба сказати, за що приноситься жертва цієї української піхоти. Все-таки Кукурудза не має ціни рання, поки що, ви бачите, базар працює до 11 ранку в Копанях, треба сказати. І вже всі спроби продати ранню кукурудзу поки що не дуже вдаються, тому що не дуже є кому відпочивати на окупованому узбережжі Чорного та Азовського морів. Ті, хто зменшили посадки кукурузи, мали з рацією. Я треба сказати, що зараз боротися з окупантом можна в тому числі зменшеннями посадок молодої кукурудзи, бо якщо хтось і приїде з Росії купити, то ціна буде відповідно висока. Але приїжджають мало, все-таки базар працює хіба що до 11. Така от економічна ситуація. Я скажу, що жертвувати темпами операції заради того, щоб хтось встиг продати кукурудзу, як на мою думку, це занадто висока ціна. Треба все-таки нашому командуванню щось робити, бо я скажу, що операцію починають ув'язати. Ймовірно, ми скоро побачимо або другий етап, або вважатиметься, що... Але зупинити операцію, от якщо так критикувати Рибара, зупинити операцію перед основною полосою оборони противника, це було б тільки що лити воду на млин російської пропаганди. Ну, будемо сподіватися на позитивний перебіг подій. Бай.